Ми команда з прифронтового міста. І нещодавно в мережі ми знайшли ось таке відео.
Замерзаем! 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 Замерзаем!
Похлопайте, кому після цього відео стало тепліше! А?
О! Да! Люблю, коли мене так зустрічають. Так. Дякую, дякую. Так, ти, кудлатий, будеш Таня Песик. Ти, ану, стань на коліна. Випни пузо. Посміхнись. Ти Вітя Гевко. Так, от ти збоку, що стоїш, нічого не робиш, будеш тим з моєї команди, хто стоїть збоку, нічого не робить.
А хто саме?
Нічого собі, ви бачили? Він сказав більше слів, ніж деякі мої однокомандники за два сезони.
Так, чекай, чекай, чекай. В якій команді? Що відбувається, Тарасе?
Та хлопці, просто, ну, ми з VIP Тернопіль зашиваємося вже з концертами по зборах на Збройні Сили України. І я думаю, от зроблю ще один склад VIP Тернопіль. Ну, не всі, звісно, похожі. Але от ти, от хорош, ти прям...
Тарасе, тобто ти хочеш, щоб КІМ став другим віпом?
В чому проблема?
Так Єрмак же образиться.
Ну точно, да. Це жарт.
<laughs> Я розумію, ви не хочете ставати другою VIP командою, да? Ви хочете стати другим кварталом. Ну от, жарт про Єрмака. Я так розумію, буде номер про полоненого кадирівця. Чуєш, а може ти і справді?
Соколику ти мій ясний. Як в твоїй світлій, немов карпатська джерельна вода голові, з'явилася така ганебна думка, що я дон-дон тіктокерський. Та ти не стріляй. Розслабся. Я жартую.
Це жарт! Це жарт! Ти що? Це прикол! І це шоу!
Прикол. От через такі приколи я сьогодні вирішив скористатися секретною зброєю.
Вау!
Сьогодні всі номери буде оголошувати моя мама.
Так. Яка мама, Тарас?
Як це мама?
Що це?
Все, ти. Як каже моя мама, ніяких заперечень. Все, давайте, погнали. Погнали, погнали.
Зараз телевізор тихіше зроблю.
Так, перепрошую, перепрошую.
Я готова. Цей номер ми писали всією громадою. Уявіть, село, будинок культури за 10 хвилин до концерту.
Привіт, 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 привіт.
Добрий день! Добрий день, добре. Добре. Що ви, як ви прогулялися нашим селом, як вам сподобалося?
Дуже сподобалось, дуже у вас класне село, до речі. Угу.
О, класно, класно, брешете, класно. Судячи по ваших кросовках, ви з клубу не виходили, да?
Помітили.
А, до речі, а чого вас двоє?
Так ми виступаємо вдвох.
Чекайте, чекайте. Ви мені прислали, що буде Джері Хейл, Альона і Альона.
Альона, Альона, це моє сценічне ім'я. А так ми виступаємо вдвох.
Та стоп, стоп, стоп. Що значить? Я для кого третю стойку для мікрофона зварив? Ми спеціально для вас в гримерку третій пластиковий стаканчик помили.
Що відбувається? Ти щось розумієш?
Ми спеціально свиню закололи, щоб зробити вам кров'янку. Три кільця, між іншим. Три. Знали би, що буде вас двоє, закололи би половину свині.
Почекайте, а чого тільки до нас претензії? Он у вас сцена брудна.
До речі, так.
А ви думаєте, ми свиню де кололи? Галь, Галь, іди прибери, тут ще зуб якийсь валяється.
А давайте краще пройдемося по технічному райдеру, так?
Да?
Угу. Що у вас взагалі по освітленню сцени?
Ну, у нас є спеціаліст, у нас все добре так.
Угу.
Так, сцену освятив. А вас що, двоє?
Так, двоє, це що, проблема? Я не розумію.
Тобто для вас не проблема, що в країні, де герб тризуб, в селі три хати, на святу трійцю буде виступати двоє? Вони взагалі хрещені?
Батюшка Нахмет.
О, піду шашлик переверну.
Да. Нормальна нагадувалка. А ви давайте пройдемося по репертуару.
О, давайте.
Ви «Червону руту» співаєте?
Ні.
Ні.
А «Зелене жито зелене»?
Ні.
Ні.
Чекайте, чекайте. Ви артистки?
Так.
Ми вам гроші платимо, да?
Так.
Ви «Червону руту» не співаєте.
Ні.
Галь, йди сюди. Ти артистка?
Ні.
«Червону руту» за гроші заспіваєш?
Звісно.
Во! О! О! От так виходить же ж тріо! Джері Хейл, Альона і Гальона. Вот же ж! Так, Галь, до речі, дуже гарно підлогу помила.
<laughs> Як для себе.
Хорош! Оце от правильно, да?
Тарасику, а подивись, хто до нас прийшов. Валя, помахай ручкою, те по телевізору покажуть. Уявіть, молода пара прийшла в притулок вибирати собі собачку.
Любий, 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 а давай візьмемо он того пуділя. Диви, який він милий.
Я після тебе волосся по всій хаті прибираю. Тепер ще після нього.
Добре, ну тоді давай кавказця.
О, ні-ні-ні, я ось цю боюсь.
Чого?
Мені здається, в неї ніж. Та й взагалі хто з нею гуляти буде?
Звісно ж ти. Я ще після весілля пообіцяла, що більше ні з ким гуляти не буду, пам'ятаєш?
От ти хитра! А я не хочу бігати по всьому парку за нею з пакетиком.
Коханий, та який пакетик? Собака – це одна з найрозумніших тварин в світі.
О, почалося.
Про їх інтелект написано дуже багато книжок. Обсяг головного мозку складає 99 кубічних сантиметрів. І взагалі, собака – це друг людини. Ну.
Так, хто наступний дивитись собак?
Ми.
Ми.
Ходімо.
А, це люди, боже, як це...
Зато які милі.
Наступний номер буде про Валіну першу любов Степана Гігу.
Так, не позор мене.
Степан Гіга прийшов в комп'ютерний магазин.
Добрий день! А дайте мені, будь ласка, флешку на 4 гіга.
Гіга.
Що гіга?
Правильно казати не гіга, а гіга.
Чоловіче, я Степан Гіга. Ви мені будете казати, як правильно, гіга чи гіга?
Я не зовсім вас розумію, вибачте.
Добре, зараз прийде мій друг Іво Бобул.
Бобув.
Що Бобув?
Українською правильно казати не бобул, а бобув.
Ти дебіл?
Де був? Правильно казати де був.
Чуєш мене, де був? Дай мені, будь ласка, флешку, бо мене в машині чекають дружина, син і донька.
Ще 3 гіга.
Ще 3 гіга.
Тобто вам потрібна флешка на 4 гіга, щоб ви, пан Гіга, скинули на неї всі пісні Степана Гіги, бо вас в машині чекають ще 3 гіга.
Починаєш мене розуміти?
Чекайте, у вас реально прізвище Гіга?
Так, в мене реально прізвище Гіга.
Тоді я вас вітаю. Спеціально від нашого магазину «Гігасвіт» для вас знижка на флешку.
Це добре, давай.
Будь ласка.
Ця мені не підходить. І ця мені не підходить.
Мені щоночі сниться, вона мені сміється. А ось ця мені підходить.
Супер, клас. А, чекайте, а гроші?
Га.
Ага.
Хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Кого закенселять, хтось виживе, а ми свої
Тарасе, тобі тут щось мама написала. Сім'я вперше сходила на стендап-концерт сина.
Сюди йди, баран, я тобі сказав!
Батя! Та успокойся! Мама, тримай його!
Сюди йди, я тобі сказав!
Та тримай його, він больний якийсь!
Сюди йди, сказав!
Що не так?
Що не так? Да все не так! Це ж треба було додуматися до назви концерту. Краще би відчим. Байдак ти недороблений.
Та ну батя!
Сюди йди, я сказав! Для чого ти зі сцени сказав, що ти батя алкаш, а? Я як це почув, я мало коньяком не подавився. Сюди йди! Ти!
Коля, не знаю, а мені концерт сподобався. От таке.
Ну, звісно, що тобі сподобався. Це ж не тебе він дебілом зі сцени назвав.
Так і мама за Януковича не голосувала. Що?
Ну, принаймні не хвалилася цим.
Не хвалилася, сюди йди, ти падлюка ти.
А, мама!
Це всі мали знати, що я дивлюся єдиний телемарафон?
Бать, тут без жарту, просто щоб ти змінив джерела інформації.
Ти зараз в мене сам змінишся, ти.
А, мама!
Це все через те, що ти з дитиною не розмовляєш.
Я не розмовляю.
Угу.
Якби не я, він би дотепер не знав, що таке секс.
Ти просто забув комп'ютер тоді виключити, та й все.
А ти що прийшов в мою кімнату, ти?
Ей! Це удар!
Інтерактиви твої. А всіх таке було, що ваш батько мив діда під пісню «Водограй». Тільки в нас таке було!
Та ні, ну було й було.
Коля, та перестань! Ти розумієш, що наступного разу малий напише жарт про те, як ти за ним бігав по хаті з ременем, ну.
Дякую за ідею, мам. З цього жарту і почну свій наступний стендап. Батю,
Який наступний стендап?
я взагалі-то, батя, виступаю на розігріві у відомого стендап-коміка Тараса Стадницького.
Де?
У його сольному турі по всій Україні.
Коли?
Львів, 7 травня, Івано-Франківськ, 8.
Чернівці 9 та 20 травня Жашків.
12-го щось було.
Там на 10 перенесли, щось не виходить.
Угу. Квиточки.
В касах міста можна придбати.
Ну, хороша реклама на теті, погодьтеся. Ну, так.
Ну, а я тобі, а ти алкаш, алкаш.
А ми з тобою всіх залишимо, когось закенселять, когось виживе, а ми свої.
Наступний номер оголошу я, бо при згадці про цих моєї мами піднімається тиск. Москалі стверджують, що їх свинособача спецоперація йде по плану ось вже як 2 роки. Особливо добре по плану вона йде в Бєлгороді.
Валера, там взрывы, ты это слышишь?
Это ПВО работает. Все сбиваем. Все по плану.
Валера, там люди бегут на улице, Валера!
Все правильно, потому что бег – это спорт. А спорт – это здоровая нация. Все по плану.
Валера, там ракета прям в конопляное поле прилетела.
Это по плану.
Внимание, внимание! В Белгороде объявлена эвакуация. Но не волнуйтесь, это по плану.
Это по плану.
Валера, надо вещи собирать, что ты стоишь? Так, Валера, это что такое?
А это Лена, если вдруг что-то пойдет не по плану.
А ты мудрый, ну ты мудрый.
А ну ты не переживай.
Хлопчики, чим могла, допомогла. Тарасику, коли ти вже додому приїдеш? Котел полагодити, бо в хаті жара неймовірна.
Мам, це просто закон збереження енергії. Десь жара, а десь...
Замерзаем!
З вами була команда із Миколаєва КІМ.
І людина, на жартах якої ми виросли. Тарас Стадницький.
Красавчик.
Тарас Стадницький та команда КІМ.